Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас всіх ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви всі біди не знали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте і разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуємо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали.
Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про перемогу світлу мрію, дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові ви були.
Ой, ясна, як сонце зоря, а ще найкраща, як кажана, от горбко, як сонце сходить, як засміється, так виноград б'ється, як зажартує, коня дарує.
Щедрий вечір, дайте вареники, оченята скриньку, надавайте кришку, оченята сундучок, надавайте п'ятачок. Білочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і дід у хаті нявкав, щоб собака у дворі гавкав, щоб і сніг до нас немав, і веселий сміх лунав.
Добрий вечір. У мене тут біда трапилась така. Загубилася Миланочка моя. Чорноброва і вродлива, губи ж вони м, малина, та нога як калина. Ой, біда ж мені, біда. Де Миланочка моя? Василько, Василько! Чую, чую її голосочок. Дзвенить, як срібний дзвіночок.
Я Маланка люба всім, завітала в кожен дім. Якщо треба щось зробити, поламати чи розбити, попсувати, розвалити, слід мене вам запросити. Бо газдиня я на славу була в Києві, Варшаві, а на конкурсах краси перша я
Коляд, коляд, коляда, взимку холод не біда, швидше двері відчиніть, нас до себе запустіть, всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті.
Ми вас віншували, зі святом вітали, бажали вам миру й добра, а щоб то збулося, єдиного просим.
Не сало і не ковбасу, а краще донатьте на Зе Се У.
А краще донатьте на Зе Се У!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!